Ось тут прямо хочеться.
Да, це печаль.
По-перше, хочеться сказати, що цікаво, що е, пральна машина в коридорі і зашита, так?
Зашита, так.
Що це за рішення було таке?
Коли немає місця, бачите, це от є такі теми, що типу ідеї, в мене навіть десь книжка була, не пам'ятаю, чи тут, п'ятдесят ідей для крихітних квартир, як зробити так, щоб маленький простір обігрався, щоб ти собі міг спокійно жити і відчувати, що тебе нічого ніде не тисне.
Угу.
Ну і, наприклад, так, ну в коридор, тому що ванна дуже маленька, там не хотілося вкрасти це місце. Зашили просто в таку тумбу, тобто є тут частина, яка дверцята відкриваються, всякі пральні порошки до нього, є тут тумба, де ти можеш поставити ключі, окуляри, там сумку, залежно, що, що тобі треба.
Угу. Все, що треба в коридорі.
Так, і воно не так потворно, як могло би бути.
Угу. Цікаво ще, е, ось це що таке? Це такий декор, лампа, чи там...
Це декор, це і лампа, до речі, до речі, добре, що ви сказали, що це лампа. Я не знаю, чи я її колись включала, бо це так само кум уже на прощання мені в подарунок е, повісив десь оцю. Це теж з якогось вінтажного ринку, чи я не знаю, чесно кажучи, бо це подарунок. Про неї мало що можу розповісти. О, робе. Да? Тобто воно, і тут така пташка, пташку я... А, пташка приклеєна прям, да. Тобто це якась така штука звідкись, не пам'ятаю звідки.
Ну, виглядає супер стильово.
Але бачите, зручно, зручно, що можна всяке барахло туди складати. Типу ключі, монетки, знаєте, у всіх таке є.